Так, четвер, як завжди, парим, патраємо курей. О. Так, що ми виходить? Ріжемо їх в конусі, головою вниз, чик-чирік голови. Я не буду це показувати, тому що YouTube точно це не пропустить. 100%. Потім следующий етап. Порізали курей, паримо. Паримо в каструлі. Температура 62 градуси. 63, не більше. Ну, тому що порветься в пересйомки. Для ручного щипа треба, може, більше трохи. Ну, для машинного щипа треба температура 62. Не більше. Так, парим, парим, парим. І подивимося на цю, як його. Я так розумію, на. О, крилишки. Раз. Ні, не йде, не рветься, ще не рветься. Значить, ще парим. Дивимося цю каструльку, що вона скаже. Ця каструлька. Не падать. Що ця каструлька? Ще не. Тобто немає такого, як, допустим, деякі відео розказують, там парить 5 минут, парить 7 минут. Нема такого. Ти париш і дивишся, тому що курка одна, ну, більше париться, друга менше париться. Ти дивишся, щоб вона була, щоб пірячко од неї відставало. Тобто весь процес показуємо без остановки, без всяких там врезок, урезок. От А до Я. Що там у нас виходить? Сейчас. Опа, тут я думаю, вже буде. Ні, ще. Ще трохи, ще парим. Скільки це вже ми паримо? Ну, минута. Бачите, минута і чуть-чуть. В будь-якому випадку париш, поки вона не буде пір'я одриватися. Легенько зніматися. З хвостика і з крилишок. Що там вона нам каже? Це так завжди. Як знімаєш, все не так, як по плану. Температура, мабуть, трохи упала. Вже 2 минутки парим. Того беремо дві каструлі, щоб швидше було. О, а це вже курочка готова. Курочка готова. Так. Злажуємо їх сюди. Ця, а ну друга. Ця готова. Майже. Злажуємо сюди їх. Следующий этап. Следующий этап — отрезания ножок. Ножки ми відрізаємо по тій причині, що щоб вони перед зйомки не мішали.
Ножки відрізаємо, тому що вона ножками може друг друга поцарапати. Одрізали ножки. Следующий этап у нас пересъемка. Включаем пересъемник. Включаємо пересъемку і кидаємо дві курки зразу. Ну, якщо менше, то можна три. От. Получається у нас така курочка. Виходить з пересйомки. Де щось тут може трохи дощипаємо, тому що виходить, ну, якщо сильно довше пережати, ось бачите, жовта корка. Кажуть, курка не домашня. Курка домашня, просто вона щиплеться в пересйомці і зато оцю жовту плівочку вона пересйомка здирає. Давайте. О. Тепер далі. Курочку обов'язково ми охлаждаємо. Ложимо в холодну воду, і вона минут 5-10 лежить в холодній воді. Після того, як вона полежала в холодній воді, виложуємо сюди сушитися. Зразу, щоб трошки вона підсохла, хоч чуть-чуть обвітрилась. Після того, як вона обвітрилась, ми йдемо їх смалити. Зараз мені допоможе хтось. Хто мені допоможе? Хто мені допоможе? Дівчинка, ви мені допоможете? Подивись за курми, щоб не перепа. Ложи курочку, подержи, бо тому що це діло, крім мене, ніхто його не вміє робити. То, соответственно, я вам буду далі його показувати.